Такої кількості за один раз ніколи в історії області не бувало.
Я прийшов на роботу, пакет документів лежав на столі. Керівник сказала, доручила мені зареєструвати їх.
Прийде доказувати із того світу небіжчик, доказувати у суді – це абсурд.
Грандіозна корупція на Кіровоградщині.
Принесли таку кількість договорів. Це всім зрозуміло, що начальник розуміла, що не все там в порядку. Такої кількості за один раз ніколи в історії області не бувало.
Прямі звинувачення, факти, докази і конкретні прізвища.
Це говорить про якусь особливу зацікавленість державних реєстраторів і в тому числі начальника Клюшника Анни.
Ви тільки вслухайтесь у масштаби. За одну ніч у пів тисячі селян віджали дві з половиною тисячі гектарів землі і все, що на ній.
Пригнали комбайни, приїхали з охраною своїх молодчиків, привезли міліцію, виконавчу службу і приїхали забирати людський врожай.
Абсурдні речі, які вперто не помічає прокуратура.
Це земля моєї померлої мами. Вона померла одинадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, а по витягу вона підписала договор у сімнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, вже бувши мертвою.
Пройшла державна реєстрація цих договорів, і вони є на сьогоднішній день формально чинними.
І про все це прямо зараз. Село Злинка, Кіровоградська область.
Ця земля – основний заробіток, роботи немає. Всі селяни так живуть, не тільки я, всі селяни. Тільки вони, ми виживаємо за счет цієї землі.
Але два місяці тому, якраз на початку жнив, на полях з'явилися незнайомці.
Пригнали комбайни, приїхали з охраною своїх молодчиків, привезли міліцію, виконавчу службу і приїхали забирати людський врожай.
Ви тільки уявіть собі, такий зухвалий грабіж серед білого дня.
Ми вложили гроші, купили семечки, техніка вся нанята, все пообробили, посіяли. А тепер її прийдуть, просто змолотять, та і все. А ми остаємося що, ні з чим.
Але це ще квіточки. Коли люди приїхали з'ясовувати, що й до чого, виявилося, не тільки їхні врожаї, вже не їхні. Люстратор отримав документи, згідно з якими, увага, пів тисячі селян нібито добровільно віддали в оренду свою землю якомусь невідомому підприємству.
Ми його не підписували. Що СТОВ «Авангард» є директор Хмара, якого ми в глаза не бачили і е, Ми його не знаємо. І срок дії договору на десять років, до п'ятнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року.
Як вам це? Селяни в шоці. Ба більше, за паперами серед так званих добровольців аж п'ятдесят небіжчиків.
Це земля моєї померлої мами. Вона померла одинадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, а по витягу вона підписала договор у сімнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, вже бувши мертвою. Ось свідоцтво про смерть моєї мами.
Зрозумівши, що діло пахне аферою, селяни звернулися до правоохоронців, але кажуть, там не квапляться щось робити. Тож люстратор прямує за відповідями до прокуратури Кіровоградської області. Але для початку передісторія. п'ятнадцять років тому мешканці села Злинка отримали в приватну власність паї. Понад десять років люди здавали свою землю в оренду місцевому фермерові Анатолію Хмуріну, директору аграрної фірми «Авангард».
А скільки платив Хмурін за оренду?
Ну, так як і всім, тонну ячменю, тонну, тонну пшениці і сто кілограм сімочок, все.
А якщо це перевести в гроші, скільки це може получитися тисяч?
Ну, до десяти тисяч будуть давати.
Валентина Бліно розповідає, два роки тому Хмурін обдурив селян, тож ті вирішили розірвати угоди і працювати самостійно.
У дві тисячі тринадцятому году отійшло багато людей, і він ні одному чоловіку не заплатив, то він за, цю, за цей урожай він хорошу суму собі прикарманив.
Як виявилося, приберіг Анатолій Хмурін не лише гроші, а й договори, які опинилися у якихось невідомих нових орендарів. Як так сталося, йдемо до самого фермера. Але, звісно ж, за класикою жанру в офісі нікого нема. І, як розповіли нам в селі, фермера давно вже ніхто не бачив. І не просто так.
Він сам їх передав, ці договори, і люди на основанні цих даних зробили фіктивні договори.
І вже у липні цього року в Держреєстрі з'являються ось такі документи. Це договори, які селяни нібито підписали з іншим орендарем. Повторюся, пів тисячі людей, серед яких п'ятдесят померлих. Зауважу про державних реєстраторів Кіровоградщини. В цій історії слід відмітити їхню сумлінну роботу. З витягу Держреєстру чітко видно, працівники Державної реєстраційної служби працювали над оформленням цих договорів, не покладаючи рук і вдень, і вночі.
Виходили на роботу реєстратори вночі, от під ніч майже. От скажіть, а в чому така різниця? В чому така от м, мотивація для роботи проявляється?
Ми реєструємо не тільки, тільки злинку і вночі, ми працюємо до пізнього робочого часу. Ми працюємо і в середу, ми працюємо і в суботу. Великий наплив людей, так і працюємо.
До цієї розмови ми ще повернемось. Ви маєте знати, що нам повідомив начальник головного управління юстиції в Кіровоградській області Віктор Кондратюк. За його словами, реєстратори – учасники афери.
Принесли таку кількість договорів, Це всім зрозуміло, що начальник розуміла, що не все там в порядку. Такої кількості за один раз ніколи в історії області не бувало. Це говорить про якусь особливу зацікавленість державних реєстраторів і в тому числі начальника Клюшника Анни.
Чиновник добре обізнаний з цією історією. Він особисто аналізував декілька копій угод, і там очевидні порушення.
З них видно, що договори до кінця не заповнені, в них відсутні дати, в них відсутні або ж прописані олівцем кадастрові номера земельних ділянок. Диктував їм це хтось там чи давав списком, ми не знаємо цього.
Повертаємось у реєстраційну службу. До речі, тамтешні працівники повідали люстратору. Нічні халтури – нерідке явище.
Ми не тільки реєстрували Злинку, ми ще крім цих договорів реєстрували договори, різні договори, різних сільських рад.
Ось так. Уявляєте собі обсяги?
Я особисто не приймав документ, так що я відповісти на це запитання не можу.
Ну, а як вони потрапляли до вас? Яким чином?
Як потрапляли? От я прийшов на роботу, пакет документів лежав на столі. Керівник сказала, доручила мені зареєструвати.
Але уточнення, щоб ви розуміли, хто власне такі державні реєстратори. Ці посадовці, згідно з законом, мають особливі повноваження. У них є унікальне право самостійно, без погодження, як то кажуть, згори, приймати те чи інше рішення.
Ні начальник районного управління юстиції, ні начальник відділу реєстраційної служби управління, ні навіть я не можемо дати вказівку усно або письмово державному реєстратору «реєструй» або «не реєструй».
Але складається враження, що у реєстраційній службі Кіровоградської області окремі правила і закони. І державні реєстратори тут просто як маріонетки. Після того, як ця історія набула розголосу, начальник районного управління Державної реєстраційної служби Анна Клюшник пішла на лікарняний.
А де вона зараз знаходиться?
Про це невідомо. Нами направлено запит до прокуратури і до відповідного відділу охорони здоров'я облдержадміністрації стосовно з'ясувати, чи дійсно вона хворіє, чи дійсно вона знаходиться на лікуванні. Ну, поки що ми відповідей не отримали. Тому що в нас є підозра, що це просто ну, такий маневр, щоб відтермінувати відповідальність за, за свої вчинки.
А тепер за відповідями йдемо в прокуратуру Кіровоградської області. Тут навіть порушили кримінальне провадження. Заступник прокурора Віктор Приходько запевняє люстратора, вони працюють.
Внесені відомості до Єдиного державного реєстру судових розслідувань Е, про вчинення кримінального правопорушення відпрацьовується ціле коло осіб, причетних до даної оборудки. На сьогоднішній день винесено підозру певній особі, ну і тривають слідчі дії.
Дуже дивно, адже за нашими підрахунками в цій афері набагато більше вартих підозри. Ну і, звісно, додати до цього списку реєстраторів. І на їхню причетність, нагадаю, вказує безпосередній начальник. А ще не можемо не запитати у пана прокурора про цікавий момент. Про нього нам розповідали селяни.
Пригнали комбайни, приїхали з охраною своїх молодчиків, привезли міліцію, виконавчу службу і приїхали забирати людський врожай.
Були присутні працівники міліції. Вам щось про це відомо?
Значить, ця інформація не відповідає дійсності.
Уявіть, сотні селян бачили міліціонерів. А щодо питання повернення землі і, власне, врожаю, який люди самі засівали і хотіли зібрати, в прокуратурі розводять руками.
Лише в судовому порядку, оскільки це пройшла державна реєстрація цих договорів, і вони є на сьогоднішній день формально чинними.
Це просто якийсь театр абсурду.
Хто прийде доказувати у суді, да? Я не власник на те время, як підписувався договор, правильно? Прийде доказувати із того світу небіжчик, доказувати у суді.
В управлінні юстиції не розуміють, на чиєму боці прокуратура. Насправді, проблему селян можна розв'язати майже безболісно і у вкрай короткі терміни.
З'явився шанс на, можливо, більш просте урегулювання цього конфлікту. Для цього правоохоронним органам потрібно відшукати директора і щоб він підписав договори з селянами про розірвання договіру оренди. Це буде самий безболісний і самий дешевий варіант.
Та, вочевидь, прокуратура не зацікавлена у такому вирішенні цього питання. Тим часом
Ми вирішили создати отряди самооборони і поставити блокпости, щоб ніхто з комбайнами більше в село не заїхав.
селяни ж налаштовані серйозно і кажуть, будуть боронити свій урожай і землю. Ви ж розумієте, до чого все йде, якщо інші псевдоорендарі повернуться. І не кажіть, що ми не попереджали. Люстратор стежить за цією історією.